Серце царя в Господній руці, як водні потоки, куди тільки він забажає, туди й спрямовує його. Всяка дорога людини пряма в її очах, але Господь досліджує серця. Дотримання справедливості і правосуддя для Господа більш приємне, ніж жертвоприношення. Гордий погляд та бундючне серце – відмінність нечестивих і є гріхом. Старанне планування неодмінно провадить до прибутку, а всяка квапливість приносить лише втрату. Надбання скарбів оманливим язиком – швидкоплинна марнота тих, хто шукає смерті. Насильство нечестивих впаде на них, оскільки вони відмовились діяти справедливо. Дорога злочинця покручена, а вчинки непорочного правильні. Краще жити в кутку на горищі, ніж зі сварливою жінкою в просторій світлиці. Душа нечестивого спрямована до зла, тому навіть його друг не знайде милості в його очах. Коли зазнає покарання блюзнір, тоді набирається розуму й неосвічений, тоді як мудрий набуває знання від навчання. Праведний спостерігає за домом нечестивого і бачить, як зло падає на нечестивих. Хто затикає вуха, аби не чути волання убогих про допомогу, той сам волатиме, але не буде почутий. Вручений тайкома дарунок гасить гнів, і дар у пазуху навіть запеклу лють. Дотримання правосуддя – радість для праведного і жах для злочинців. Людина, яка збивається з дороги розуму, опиниться серед мерців. Хто любить веселощі, збідніє, не розбагатіє і той, хто любить вино та олію. Викупом за праведного стане нечестивий, а за щирого – лукавий. Краще жити самотнім у пустелі, ніж зі сварливою та гнівливою жінкою. У домі мудрого завжди є бажані майно та олія, а нерозумна людина усе це розтринькає. Хто прагне правди та милосердя, той знайде життя, праведність і славу. Мудрий завойовує місто могутніх і руйнує твердині, на які вони покладалися. Хто охороняє свої уста і свій язик, той оберігає від лиха свою душу. Зухвалий нахаба, на ім'я Кіпкун, завжди діє в запалі зарозумілості. Пожадання ледаря вбивають його, оскільки його руки не бажають працювати. Він щодня чогось жадає, тоді як праведний дає і не скупиться. Жертва нечестивих – гидота, особливо коли її приносять за огидні вчинки.
Фальшивий свідок загине, тоді як людина, що говорить правду, свідчитиме завжди. Нечестива людина приймає зухвалий вираз обличчя, тоді як праведний впевнено прямує своєю дорогою. Усупереч Господу нема ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день битви, але перемога від Господа.